Життя продовжується, коли ти знаєш свій ВІЛ-статус. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІД у середмісті Івано-Франківська провели інформаційно-просвітницьку акцію «Тест під ратушею під час війни». Щороку охочі містяни мають змогу анонімно здати кров на ВІЛ у мобільній амбулаторії, а також отримати консультацію лікаря.
Ми розказуємо, що так і так можна, що таке ВІЛ-інфекція, щоб люди просто були обізнані. Це основа наших акцій. Ми кожного року проводимо, проводимо. І, до речі, у нас ну, все-таки наша Івано-Франківська область має непоганий результат на даний момент. Ми все-таки другі знизу в Україні по захворюваності. Ну, це, це, це і наш вклад нашої організації.
Фахівці кажуть, найбільш поширений ВІЛ-СНІД у південній, східній, а також центральній частині України. Однак з нинішньою масовою міграцією населення кількість випадків захворювання може зростати і в західних областях.
Люди, які приїжджають, не завжди звертаються за медичною допомогою своєчасно, не завжди знають про свій статус. І після того, коли життя нормалізується, або будуть виникати інші захворювання, які, під час яких можна буде діагностувати ВІЛ-СНІД, то може зрости кількість захворівших. Ну, тоді треба буде теж диференціювати, щоб говорити в межах України і в межах нашої області. Хто є, власне, мешканцем нашої області, а хто, хто прибувший.
До мобільного пункту тестування навідався івано-франківець Станіслав. Юнак каже, що таке ВІЛ-інфікування не знав, поки не проконсультувався з лікарями на схожих вуличних акціях.
Мені надали консультацію, як ВІЛ може передаватися статево, ін'єкційно, навіть через кров у слюні. Тобто це дуже цікаво, взагалі важливо турбуватися про себе, тобто проходити такі тестування раз в рік навіть для людей, які не мають загрози інфікування.
Тестування триває декілька хвилин та є безкоштовним. Імунологи стверджують, вчасно виявлена хвороба – запорука ефективного лікування. Відтак закликають не боятися медичного обстеження, адже навіть у мобільних пунктах посеред вулиці вони є цілком безпечні. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на вежі.